Кобиляча голова. Сказала б казки — не вмію, сказала б приказки — не смію, сказала б небилиці, та багато плутаниці. Ну, казки хоч і не вміючи, а треба сказати. То був собі дід та й баба. От і в діда дочка, і в баби дочка. Пускає їх баба на досвітки прясти. Дідова дочка пряде, а бабина всі нічого не робить. А як прийдуть додому, то ще й обмовить ту. От баба й зненавиділа дідову дочку. Каже до діда: «Відведи свою дочку, де хоч, там її подінь, але щоб вона в нас дурно хліба не їла». То дід нічого робити і повів. Веде та й веде, та завів її у ліс. Аж там стоїть хатка пуста. Він її в ту хатку увів та й каже: «Сиди, доню, тут, а я піду дровець нарубаю». Та й пішов. Прив'язав колодочку до віконечка, а сам подався додому. То оце вітер повійне, а колодочка стук-стук, стук-стук, а дівчина: «Це ж мій батечко дрівця рубає». Сидить вона собі, шиє, та й не вийде подивитися, що воно стукає. Аж уже й ніч настала, коли це стукотить, гримотить, кобиляча голова летить. «Дівко, дівко, відчини!» Вона й відчинила. «Дівко, дівко, пересади через поріг». Вона й пересадила. «Дівко, дівко, дай вечеряти». Вона й вечеряти дала. «Дівко, дівко, постели». Вона й постелила. «Дівко, дівко, поклади мене спати». Вона й поклала. «Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь». Вона й заглянула, а там і двори, і будинки великі, і всяка всячина. От як виглянула в праве вухо, та така стала гарна. Невдовзі вийшла вона заміж за такого ж гарного парубка і живуть собі добре. Діждали свята, вона й каже до свого чоловіка: «Поїдьмо та й поїдьмо до мого батечка в гостину». Та й поїхали. Приїхали, а мачуха аж перелякалась, як побачила, що вона така гарна стала. Каже дідові: «Тепер же поведи й мою дочку, куди свою водив». Він узяв та й повів. Веде та й веде, завів її в ліс, а в лісі хатка пуста стоїть. Завів її в ту хатку та й каже: «Отут тобі, дочко, й жити». Та й пішов. А вона досиділа аж до вечора. Коли це стукотить, грюкотить, кобиляча голова летить. «Дівко, дівко, відчини!» А вона: «Невелика пані, сама відчиниш». Вона й одчинила. «Дівко, дівко, пересади через поріг». «Невелика пані, сама перелізеш». Вона й перелізла. «Дівко, дівко, дай вечеряти».
Невелика пані, сама візьмеш. Вона й повечеряла. Дівко, дівко, постели спати. Невелика пані, сама постелиш. Вона й постелила. Дівко, дівко, заглянь мені в ліве вухо, а в праве виглянь. Вона й заглянула, а там самий ліс, такий густий та темний, що й оком не проглянеш. Тут, де не взявся вовк, ухопив її та й поніс не знати куди. А в діда був собачка маленький, то оце він лежить на призьбі та дяв-дяв, дяв-дяв. Дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. То баба каже: "Ах ти капосний собако, як дражниться". Піде прожене собачку з призьби, ще й поб'є. Тільки баба в хату, а собачка знов на призьбу та дяв-дяв, дяв-дяв. Дідова дочка як ясочка, а бабиної дочки й слуху не чуть. От баба й задумалась, каже дідові: "Піди, діду, довідайся, що воно за знак, що твоя дочка приїздила в гості, а моєї слуху-духу не чути". Дід і пішов, приходить, аж там тільки хатка пуста в лісі стоїть, а серед хатки стілець. Моїй казочці кінець.